Оснащений за європейськими стандартами, легкохідний та надійний в умовах бездоріжжя. Важко хворих прикарпатців до обласного центру екстреної допомоги тепер доставлятиме новенький реанімобіль. Сучасний спецтранспорт класу С, кажуть лікарі, максимально укомплектований новітнім реанімаційним обладнанням, електрокардіографом, апаратом штучної вентиляції легень, дефібрилятором та електростимулятором серця. Тож надавати медичну допомогу зможуть і під час транспортування пацієнтів.
Дає можливість виконувати протоколи інтенсивної терапії в, в салоні автомобіля найвищого класу за якістю апаратури, де можна проводити штучну вентиляцію легень, де можна на далеку відстань транспортувати пацієнта. І, власне, це є такий автомобіль, який ми сьогодні маємо можливість бачити.
Вартувала така сучасна автівка один мільйон гривень. Придбали її за кошти меценатів в рамках соціального партнерства між обласною владою та енергетичною компанією. Дана програма, кажуть чиновники, неабияка підмога місцевій охороні здоров'я, особливо в складних економічних реаліях сьогодення, коли силами лише обласної казни забезпечити оновлення автопарку екстреної медицини – надважке завдання.
Розуміючи ті складні події, які на сьогоднішній день відбуваються, а саме це є проблема тих військових подій, які відбуваються на сході України. Це розуміючи стан економіки країни в цілому, не кажучи вже нашої області, ми розуміємо, що це непростий процес. А тому дуже важливо є на сьогоднішній день це є закликання і спільна участь у соціальних проєктах, як саме можна сказати і про цей випадок, і непересічну подію, яка відбувається.
Хоча цей реанімобіль вже далеко не перший подарунок прикарпатським медикам, вони зізнаються. Значна частина наявних автівок уже давно підлягає списанню, бо левова частка – старенькі УАЗи, які не витримують умов експлуатації. Однак і їх бракує. Між тим на часі інший подарунок лікарям – оновлення парку автомобілів швидкої допомоги.